Всім привіт! Сьогодні добиваємо останню ділянку соняха. Мабуть, вона з найкращих, але вона найменша. Ну, подивимося. Так що приїхав газоном. Вон їде наш бізнес. Так що будемо зараз дивитися, показувати, що воно до чого. Ну, на вигляд вона, мабуть, найкраща, що в нас в цьому году було. Тому подивимося. Так, ну що, вже один рейс зробили, відвезли. Поле закінчується, воно у нас тут невелике. Що, вона пересушена повністю. Багато пустої, але сипе непогано. Газона ми повно відвезли, півтора бізоновських бункера. Ну, хай може <clears throat> трішки менше. Десь 3,5 тони. І що? І він уже, мабуть, зараз буде повен. І якраз ось тут залишилось, вон він там іде. Наш бізнес. Ну що, пуста є. Чи не пуста є? Всяка є. В основному пуста. Ось яку не розлущиш, вона вся пуста. Так що це такі справи. Сонях по соняху. Гранстар. Не пам'ятаю, що тут. Піонер. Піонер. Назву не пам'ятаю. Ну таке. Скажімо таке. Якби всі поля так вродили в цьому році, то гріх жалуватися. Якщо це у нас один такий кусочок, то він, в принципі, не спасе, але добавка буде. Що не подобається, шляпок багато. Просто багато шляпок. Він вперед кидає і нічого не може зробити. Ну, таке ж мотовило воно і є. Так що, друзі, зараз добиваємо і все. І цей рік спрацювали. Так що це такі справи. Працюємо. Ну що, трішки не дотягнули. Приїхали на півжатки. Повнючий бункер. Ми зразу так стали, трішки відвіваємо. Ну, але насіння чисте. Воно розсипається в труху. Пересохше.
Це таке. Якщо буде газон під зав'язь, тут залишилося. Та ну як, ще залишилося. Може, трішки й не влізе. Хай краще не влізе. Шелестить. Так, друзі, ми вже на фазенді. З корабля на бал. Що, два газони ми скосили, 4,5 гектари, два газони вийшло. Ну, я їх хай рахую по 3, по 3,5 тони. Ну, десь 15 центнер поле дало. Плюс-мінус, його ніхто не важив. І на тому пойдет. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Залишилось їм трішки. Вон, дивіться, все воно, все працює. Все працює. Залишилось трішки їх по те, що ми їх тут, звісно. Ну, але щось є. З бур'яну. Так, що я йду? Ми розпочали городитися. Я вам не показував, тому що то дискуємо, то зараз покажу, що ми тут зробили. Да, конечно, чітко. Підчищають територію чітко. Дивіться, що там робиться за забором. Так, ну що. Ось таке ми тут розпочали, дивіться. Це ось таке. Я не знаю, скільки треба матеріалу. В общем, кущі пропиляли, пройшли, все. Зараз покажу. Це у нас тут інструменти. Дивіться. В общем, територію додаємо. Я не знаю. Я вже думаю, чи баранів докупляти. Бо ми не дочекаємося. Ось продискував я. Приїжджав, продисковував. В общем, тут територія збільшується, я не знаю.
Разів 10. І це ще ми навіть половини не загородили. Ну, не те, що навіть загородили, а те, що плануємо загородити. Подивіться, скільки йде матеріалу, роботи та й усього іншого. Оце 4 людини звідти до вільх. Навіть трішки вільхи зачепили. 4 людини з тим учетом, що стовбики були всі отам метрів за 200, їх сюди носили. Доску привозили ми прямо сюди. Отож я продисковував, щоб газон заїхав. Висипали доску. Ну таке, доска, шальовка. Всяке таке. Ну, робимо капітально. Все-таки вирішив трішки вкласти коштів і спати спокійно. Так ми двигаємося. От дивіться. Вона ж ото де хата. В общем, територія страшне велика. Так, і що тут? Тут ми також, дивіться, прогородилися. Що, нічого ми тут такого, я думаю, поганого не робимо. Ну, забили два вістка в дерево. Та і все. Нічого страшного. Тут все позаростало, просто жах. Це якщо один рік барани побігають тут, то звісно тут вже буде все красиво. Дивіться, такими ми йдемо. Мені вже ця огорожа напоминає щось як в Карпатах. Так. Оце скільки. Оце все зроблено за 2 дні. Перший день 4 людини працювало, другий день 2. Так, що тут? Тут у нас ось ще на залишок доска. Ми сюди прямо її привозили. Заїжджали через ліс. Так, стовпчик, ну щось мені не дуже це подобається. Слабі вони вибрали стовпчики. Тоненькі. Ладно, далі ми потім. Ось ми тут уже і пропиляли. Це у нас якісь тут дичка якась. Ось ліс, дивіться, весь згорівши. Це тут грибів було. Ви навіть не уявляєте, скільки тут було грибів. Він повністю в окупацію згорів. Повністю. Та й зараз ще додаю. Так, а то дивіться, тут нам, в принципі, ось тут ставимо два стовпчики, там один он стовпчик, один, два, ні, два, тут три і тут три. Тут прикріпляємося до цієї дички. Тут ми ось так, дивіться, що тут твориться. Тут просто як в джунглях.
Тут прикріпляємося до клинка до цього. Далі ось ще три стовпчики забиваємо, потім знову до клинка. Потім у нас ось щось таке, не знаю що. Ну а далі тут жах. Тут знову треба. Ми ось і тут протоптали. Дивіться, ото починається вулиця. Ото аж. Ну так, десь на глаз. То виходить предпоследня хата по другу сторону. Ну хай там ще до річки 20 метрів і річка 10 метрів. Ну, метрів 350 ширину. Так, і оце тут ми також доходимо до цих потім дерев. Також до них шпилим, чи прибиваємо, чи що. Це нам ще сюди аж городиться. Звісно, фронт роботи дуже великий, але воно того... Опа, якась качка. Але воно того вартує. Я ж говорю, <clears throat> зато спокійно будемо спати. Оце дивіться, все заросло просто. Хтось може пам'ятає, тут таке раніше тут, я не знаю, мабуть, 2000 гусей паслося, 100 коров, качки там і тому подібне. Так, оце ми досі я йду, це ми будемо городитися. І оце ж зараз я покажу, я не знаю, ми тут може трішки зріжемо, подивимося. Тому що ну, багато. Дуже багато. Ось весь ліс згорівший, дивіться, знизу. Повністю весь. Оце по документам іще воно йде. Ну тут уже, мабуть, закінчується по документам, тому що там, ну, я не захотів за нього платити гроші, тому що воно того не стоїть. Тут дерева, корчувати би їх ніхто тут не корчував. От зараз я вам покажу. Зійдемося ми зараз на нет. Якщо не зараз, ні, воно ще, мабуть, далі. Оце да. Оце да. І ще далі. Оце такі барани, я не знаю, коли ми ці кошти відіб'ємо. Ну, але робити то щось треба. Так, де вона є?
Хотів же ж показати, як. Де вона є, де вона є. Це да. Заросло капітально. Чи я її пропустив? Я її, мабуть. <clears throat> Ага, є. <clears throat> Так, дивимося. Зараз, щоб ви просто зрозуміли. Це ось тут таке люди ходили. Це у нас везла стежка, так прямо кілометрів 4 по лісі. Станція лісна. Була така. Все, тут хана. Тут все. Оце дивіться. Хоч би не впасти. Дивіться, що тут. Тут все. Оце вам, люди, на. Оце дивіться, якщо все залишити в такому стані, мені кажеться, <clears throat> вон вже друга вулиця, вон хати. Це вже друга вулиця. А наша вулиця, он хата наша якраз, он береза. Ото наша хата. От і представте, яка територія. Вон вільхи ті, що біля ставка високі. Оце така територія. І оце йде річка, ось вона йде. А ми до неї хочемо прислонитися. Річка у нас як буде огорожа, річку ми городити не будемо. Тому що баран туди <clears throat> ніколи не піде, хіба що зимою. Але зимою, я думаю, вона просто не замерзне. Та не підуть вони, це точно. Нам головне, щоб вони в ліс не пішли. Якщо вони перейдуть через річку, вони будуть в селі. Ми дізнаємося зразу. А от якщо в ліс, то ні. Так що, друзі, від усього освободили нас. І від кладки, і від лісної, і від грибів також. Ви не уявляєте, скільки сюди приїжджало з Харкова людей. Набивали торби, рюкзаки за цілий день. Прямо сім'ями приїжджали, з відра, там, кошелі. Просто. І всім вистачало. І тепер все. В тому році я не пам'ятаю, щось тут масляків трішки. Там такі п'ятна залишилися в молоднячках, де не горіло нічого. Так, ну не знаю, це, мабуть, отут ми десь будемо завершувати городитись. Ось ми, мабуть, обхватимо ці дерева, захватимо до себе їх і до них попришпилюємося. І туди зайдемо в річку. Я туди зараз не піду, тому що там койде стоїть вода. Ну, я вам скажу, річка ще зараз відійшла. От ми були там. І вона, виходить, отак іде, отак, отак. Ну, в общем, туди, скажімо так. Це у нас тут, виходить, такий гострий трикутник.
І оце нам треба до неї прив'язатися. Так що це такі справи? Да, дійсно, я думав трішки менше. Да, ще багато. Що, я також пробував тут дисками пройти, щоб хлопці не лазили по оцих, скажімо так, кущах. Ну, коротше, тут трактор почав сідати. Я вирішив, тому що це дивіться, уявіть, яка тут кормова база для баранів. Он прямо, дивіться, то наш сарай. Єле-єле видніється, той, що в дворі дерев'яний. От уявіть собі, яка територія. І це тільки половина луків. Та тут я не знаю. Тут можна не одну сотню тримати. І повірте, вони за рік, за два, а тут буде просто красота. І так повинно бути. Так просто повинно бути. Якщо це все. Також ми їхали газоном, везли доску. Отак через село, ну то есть ось дорога, скажімо. Ну це вже ми тут набили. Тут газон розвертався. Я легковою машину всю поскребав. Газон єле проїхав. Складали зеркала, закривали вікна. Це за 2 роки. За 3. Ні, за 3. От, і ще представте, ще якщо 3, все. Тут вже не буде, тут воно просто все заросте. Так що я думаю, все, що ми робимо, я думаю, робимо ми правильно. А може неправильно, ніхто не знає. Пройде рік-два, і ми дізнаємося, правильно, неправильно. Але все одно робити щось потрібно. Як моя дружина говорить, воно якщо робить, воно робиться. То знаєте, така проста, ну, приказка чи що. Але дійсно воно так. А якщо то говорити щось, непонятно що говорити, то і нічого не робити, то звісно ж воно нічого і не буде. Так що тут уже ми підчистилися, ми вже вернулися. Ну що, я так, ну скільки, мабуть, метрів. Та, мабуть, ще так само, як оце ми зробили за 2 дні. Я думаю, що так само. Ну, ще у нас ось залишилось. Там на ще є, ну не знаю, підвеземо ми. Ось дивіться, трішки пилкою пройшлися і вже розвиднилося, вже розвиднилося. Далі жах. Просто жах.
Оце таке. Б'ємо на шиферні гвіздки. Спочатку купили 70-ку. Ні. Потім купили. Що ми купили? Сотку. Також вони якісь такі тонкі. В общем, поїхали, купили 5 кілограмів шиферних гвіздків. Ними кріпимо. Ну, так, нормально. Пойдет. Це таке. Звісно, для крупної рогатої може і слабенька, але для баранів з головою. З головою. Оце таке тут, друзі, робиться. Зроблено багатенько, ну, я скажу, ми не обіжаємо по коштах. Платимо, скажімо так. Оце я продискував, там трішки продискував. От я був, он де, он, виходить, сосна закінчується. І ще трішки далі. Оце там тільки що я був. І тут оце таке саме, ще в ту сторону, якщо. Ну, просто жах. Ось вроді би чепуха, раз пройшов дисками. Ну я не скільки дисками, скільки щоб хлопці ноги не поламали. Щоб більш-менш. А тут дивіться, клинок росте, пішов. Якщо вже пішов клинок, то вже хана. Да, тут було птиці, я говорю, тут три вулиці всі випасали. Я думаю, гусей тут, мать, тисячі дві-три налічувалося в сезон, це точно. Річка була не заросша, проточна вода. Цукровий завод працював, спускав воду, там свої відстойники в нього. Ну, то есть тут все воно чітко. Все було чітко. Ну нічого. Будемо старатися, щоб у нас все було чітко. Я просто бачу результат. Ось вони у нас тут скільки з весни. Вони у нас з весни. Ну, різниця ж є. Я думаю, що є. Дивіться, що воно тут. Ось якісь деревця ростуть, але ж вони їх об'їли, вже ж деревця ці рости не будуть. А тут ще ця сторона. Та ото клинки, то все поросло. Річка там між вільхами йде і клинком. Ну, то ми потім сходимо у другий раз. Оце отак. Барани стрижуть.
Якщо це такі справи. Так, привезли ми також стовпчика. Будемо зшивати на кришу один до одного. Вирішили ділове не портити, тому що це такий сарай не капітальний. 2-3 роки його прийдеться переносити, тому що там вже буде, він, скажімо, буде наповнений. Так що баранам, я думаю, недільку хай ще потерплять. І пустимо ми їх у вільне плавання. Дивіться, очеретом заростає як річка. Ось дивіться, очерет поки був, поки не було баранів. Коли ми їх... То вони ще щось їдять. Він чорненький, красивий. Чорний, як смола. Ось поки очерет був, дивіться. Добрались до води, ходять на водопой. Води ми їм взагалі не даємо. П'ють там воду, там, там, де захотіли, там зайшли, там і попили. Ось поки цей очерет. Дивіться, все в очереті. Ось. З цього місця. От дивіться, що вони зробили. Мене, якщо я заікнувся, що треба купляти ще баранів, з дому виганять. Так, ось дивіться очерет. Будь ласка. Жах. От ми якраз дійшли десь до того, ну десь приблизно ото там ми дійшли. І ще загородиться понад лісом аж отуди, ото прямо, поки дерева. Так що працюємо. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Та отаке тут у нас. Не знаю, скоро, мабуть, будемо ми їх того. Скоро того. Відбираємо двох на свиноматок двох відбираємо. Оце таке. Потихеньку ростуть. Все порядок. Так, ну що я замітив? По індиках. Ми їх тут трошки забрали. Дивіться, вони підросли капітально. Чому підросли? Тому що ми їм додаємо кукурузу і ще трішки додаємо їм мідосик гранулу. Кури сюди не заходять. І то есть вони повністю, повністю все, що ми насипали. Звісно, вони гранулу спочатку вибирають. Але Але ж їдять і, ну, все, що залишається. А індички разом з курьми. І кури у них, виходить, крадуть гранулу. І в них трішки не той ефект. Також кукурузу почали додавати, але ефект не той. Тому що кури у нас... Да, ефект не той, тому що гранулу повністю. Так, а ось дивіться, у нас несеться все, як все де що попало, вон, будь ласка. Йор, ось яйця теж є. Нет, курячі. В общем, кури у нас, мабуть, несуться другу неділю. В день 3, 4, 5 яєць з 80 курей. Що виходить? Получається, я так думаю, що вони несуться не там, де треба. Дивіться, ставку хана. Несуться не там, де треба. На днях також, сьогодні ми ж докашували насіння. Завтра в 5 починаємо працювати. Не знаю ще, чи городитися. В общем, городимо або далі баранам, або городимо курей. Наверно, спочатку ми курей загородимо, там півдня. Матеріал є. Все, ми скупилися на ці діла. Доска є. І все. Ёлки-палки. Юр, прибий. Та випало. А молотки там, да? Молотки там. Ну найди що-нибудь таке щось. Оце такі справи. Так що, так ще тут доска, доски ще хватить, було б кому бити. Повністю тут на саморези ставимо, піднімаємо, там у нас є сітка. Де сітки немає, подивимося, б'ємо просто доскою. І хай вони побудуть тут. Я думаю, вмістяться. В общем, оце якось так. Так що, друзі, усього найкращого і всім добра.